Вы, вы хотите меня услышать?
Це відео зняте зранку двадцять дев'ятого жовтня на фотоапарат одним з спостерігачів. Люди хочуть штурмом брати приміщення, в якому проводить своє засідання окружна виборча комісія номер сто п'ятдесят шість. Члени Д В К, які приїхали здавати протоколи, не знають, чому О В К затягує процес підрахунку голосів.
Це треба в комісії питати, в окружної. Ми не в курсі.
Діалог з головою комісії якось не склався. Своє посвідчення довелося показувати тричі. Спочатку при вході, потім одному з членів комісії, а третій раз голові.
Александр, я вас прошу, мы договорились.
Та я.
Вначале регистрация, потом работа.
Я ж не маю нічого проти.
Пожалуйста, вначале регистрация, потом работа. Если нет, мы, вы становитесь в позицию нарушения.
Чому затягується робота окружної виборчої комісії, голова пояснити не захотів. Зате уповноважені особи політичних партій мають свою думку з цього приводу.
Падають в обморок, люди в істериках, бо вони вже другу добу, ті члени Д В К, що, що мали забезпеч-, забезпечувати виборчий процес. До речі, в Сарнах дуже гарно відпрацювали виборчий процес. Вони стоять із-за чого? Що якийсь кандидат від влади, йому, йому не, не сподобалося, що, що він програв. І він дебільними е, е, скаргами блокує просто роботу окружної комісії.
Після кількагодинного очікування дізнатися безпосередньо голови комісії Сергія Лоскутова, чому так довго приймаються протоколи, не вдалося. Натомість він вирішив застосувати штрафні санкції до знімальної групи першого місцевого.
Уважаемые друзья, члены комиссии, я прошу предпринять штрафные санкции к нашему оператору и члену-корреспонденту, который игнорирует наши требования.
Вимогою членів комісії було не заважати проведенню їхньої роботи. Зробити це просто неможливо, оскільки в самому приміщенні, де проходять засідання, не було місця навіть де притулитися. Також своє занепокоєння роботою сто п'ятдесят шостої окружної виборчої комісії висловили представники Рівненської обласної організації «Комітет виборців України», бо члени О В К неодноразово і грубо перешкоджали спостерігачам та журналістам виконувати свої обов'язки напередодні, вдень та по завершенню голосування. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.